Тягнибока.
Брати і сестри українці, шановна українська громадо, вітаю кожного з вас, кожну вашу українську родину з Новим роком, а також з прийдешніми різдвяними святами. Оновлення, яке нам дарує Різдво, певно, дає переосмислити той шлях, який ми пройшли. А ми, українська нація, встали з колін і не просто встали з колін. Ми зуміли проявити себе. Ми зуміли довести, що ми з вами є вільні люди і можемо збудувати успішну державу. І коли ми тут, на цьому майдані, в серці української столиці, з вами говоримо гасло «Слава Україна! Героям слава!», то ми пам'ятаємо про тих героїв, які поклали голову за нашу українську незалежність. І хочу вам сказати, що наші попередники, і княжі-дружинники, і українські козаки, і вояки української повстанської армії, і повстанці Холодного Яру часом також святкували і Новий рік, і Різдво не в своїх затишних домівках, не разом зі своєю родиною. Для нас, товариство, сьогодні Січ – це наш Майдан, це серце України, де ми разом переможемо, збудуємо достойну, велику, європейську, українську державу. Хочу побажати кожному з вас добра, злагоди, щоб в кожній українській родині все було в порядку. Ми були здоровими і щасливими заради наших діток, заради майбутнього. Веселих вам свят, українці, на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую і запрошуємо до вітального слова Арсенія Яценюка.
Дорога, велика українська родина. В першу чергу пишаюся всією Україною і кожним українцем. Як ми провели цей рік, як ми разом боролись. Боролись за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей, за майбутнє кожної нашої родини. Я би хотів привітати в першу чергу кожну нашу українську родину. Дай нам Боже щастя, дай нам Боже здоров'я, дай нам Боже успіху, дай нам Боже посмішки, дай нам Боже доброї, великої, щасливої долі. Нам як Україні і нам як українцям. Скоро велике християнське свято – Різдво.
І перед день цих святів знаю, що у кожного з нас тут в серці, у нашій душі сподівання на краще, сподівання на те, що наступний рік з Божою поміччю буде роком дійсно України і українців, буде роком щастя і успіхів, буде роком нашого поступу вперед. У нас все буде добре. З нами Бог, з нами Україна, з Новим роком і Різдвом Христовим наступаючим!
Дякуємо!
Дякуємо, так приємно.